Пахнет сеном над лугами.
Це Богдан Козак грає роль Мини Мазайла. За півстоліття на сцені перевтілюватись у драматичні, комедійні чи трагічні персонажі йому доводилось понад сотню разів. Актор розповідає, є такі персонажі, роль яких дає відпечаток на усе життя. І найголовніше – позбутися цього клейма.
Почав відчувати, що в інших ролях у мене раптом проскакує жест, проскакує ракурс повороту тіла. І це вимагало такого додаткового контролю за собою, щоб так не повторювати себе, бо щось відбувається. Це щось існує, якась магія, я би сказав, існує якась магія ситуації. Ем, Одни, однією з рис, напевно, професіоналізму – це уміння скинути з себе попередню роль.
За півстоліття творчої праці разом з Козаком сьогодні на сцені не одне покоління його учнів. Тепер для молоді він не лише як вчитель, а й як партнер. Кажуть, строгий та відповідальний. Лише така людина може чогось навчити, а згодом і вимагати.
Він буває різним, він, він буває і добрим, і буває жорстким, так що це як, ну, не знаю, як батько, напевно. Він буває різним, і, але він завжди до своїх учнів відноситься з високою мірою відповідальності за їхню долю. Страшно як з вчителем і дуже легко як з партнером, бо він дуже хороший партнер. Однозначно, це іспит, це завжди кожна вистава – це іспит. І завжди на відмінно, бо інакше це знову почнуться лекції, це знову почнеться, він знову почне вчити.
Колись Козак мріяв стати журналістом, втім не склалося, вивчився на слюсаря, закінчив театральну студію і згодом пішов працювати у театр. Особливість актора – його дикція, каже, над нею він працює упродовж всього життя. Колеги митця запевняють, такий актор, як Богдан Козак, вічний.
Він, мабуть, цікавий молодий, коли він був молодий. Але старший він став майстром, хорошим актором став, обов'язковим актором. Можна довіряти будь-які ролі. З ними дуже багато грали, були в парі і на одних ролях були. І завжди знаходили спільну мову. Він людина творча, людина думаюча, людина свідомий митець. Митець, який знає, що він робить, для чого він робить і як він робить.
У свої сімдесят три роки актор і далі грає головні ролі на заньківчанській сцені. Каже, свою роботу не проміняє ні на що і працюватиме доти, доки матиме сили.